Карієс дистальних дефектів – це той карієс, якого ми не бачимо. Коли до мене звертаються пацієнти, я їм кажу, що на даних зубах є карієс, вони його не бачать, вони кажуть, та ні, все добре, я нічого тут не бачу. Так, але коли ми робимо ка те, або коли ми при прицільному мікроскопі оглядаємо зуби, ми бачимо, що при шийковій ділянці на задній частині зубів ми знаходимо карієс. До чого цей карієс призводить, зараз я вам все покажу. На фото ви бачите наслідки дистального карієсу даного зуба. Коли лікар все почистила, вона побачила, наскільки це глибоко. На цьому фото ви бачите, яка глибина ураження, тобто вже пішло ураження кореня. Ці дефекти є одні з найскладніших. Чому? Тому що заізолюватися, відновити дані дефекти досить складно і зазвичай це вже коронка. Але наш лікар справилась та відновила реставрацію. Чому? Тому що в майбутньому ми плануємо ортодонтичне лікування, і тільки після того ми його відновимо короночку. А зараз покажу вам результат. Перед вами на фото результат відновлення даного зуба лікарем Мариною Гунько. Вона відновила його чітко з правильним профілем для того, щоб даний зуб пережив ортодонтичне лікування. Мораль даного кейсу така: приходьте вчасно на планові огляди, і дистальний карієс для вас не буде загрозою.